Ісус вітає нашу нову аудиторію. Добре дерево приносить добрі плоди, слова і дії любові.
Мої діти, я вітаю вас у каналі неформальної групи покаяння в рамках Всесвітньої духовної спільноти моїх братів і сестер, які беззастережно прагнуть виконувати волю мого Отця. Я є лоза, а ви – гілки. Якщо ви будете дотримуватися моїх заповідей, ви будете перебувати в моїй любові і приносити багато плодів, бо без мене ви нічого не можете зробити. Я також вітаю вашу віру і розуміння того, що ніхто на небі чи на землі не має повноважень робити винятки з абсолютної дійсності моїх слів у моєму Євангелії та моїх заповідях. Тому пастирі, які приблизно в четвертому столітті почали вводити в моє ім'я зміни у значенні моїх слів у катехізисі, зрадили мене, але, на жаль, вони ще не покаялися в цьому гріху. Більше того, вони ризикували навіть спасінням багатьох моїх вірних, які довіряли і діяли відповідно до помилкових доктрин особисто або схвалюючи провини інших людей, тому що дуже важко відкрито покаятися у будь-яких вчинках, як в гріхах, які схвалюють вищі керівники моєї церкви. Але учасники програми покаяння цієї місії слухають мій голос і хочуть покаятися не тільки у своїх власних гріхах, але й у забутому колективному непослуху християн, який сильно зашкодив авторитету моїх слів. Крім того, вони намагаються пробудити совість тих, хто щиро шукає моє лице, і запрошують їх відшкодувати частину шкоди, заподіяної цією невірністю. Ваша покірність об'єднає вас з моїм бажанням відновити мій виноградник до його апостольського стану, щоб світ знову повірив, що Отець послав мене. Наберіться мужності, мої діти, бо я є добрий пастир. Отже, моє святе серце і непорочне серце Марії, моєї матері, є вашим безпечним притулком.